чотирнадцята година в Україні. Я Соломія Вітвіцька. І це марафон «Єдині новини» та випуск Т С Н. Дніпропетровщина під ударами балістики. Кілька хвилин тому вибухи пролунали у Павлограді. Попередньо ворог застосував ракети «Іскандер-М». Інформація про наслідки ще не надходила, а в Дніпрі досі ліквідовують наслідки масованої суботньої атаки. Уночі двадцятого вересня окупанти запустили по області рої а шахедів, а на світанку ще й ракети. Одна людина загинула, ще тридцять шість дістали поранення. Серйозно пошкоджено багатоповерхівку після удару ракети із касетним боєприпасом. І більше готова розповісти наживо кореспондентка Т С Н Ольга Павловська. Е, маємо можливість поспілкуватися. Олю, вітаю. Тож розкажи, чи багато людей досі в лікарнях, ну і чи у всіх мешканців є шанс повернутися до власних осель? Яка ситуація у вас у місті на, на тепер?
Солю, вітаю. У лікарнях лишаються восьмеро постраждалих у найтяжчому стані. п'ятдесятип'ятирічний чоловік із сильними опіками. Йому краще, розповіли нам медики сьогодні обнадійливу новину. Життя решти поза загрозою.
Люди були всі з осколковими пораненнями кінцівок та тулуба. Всі хворі більше до середнього ступеня тяжкості, їхньому життю нічого не загрожує, лікування отримують.
А от біля понівеченої багатоповерхівки розгублені мешканці двох під'їздів. Їх не пускають до осель, аби забрати бодай якісь речі чи документи. Внаслідок ракетної атаки є серйозні пошкодження конструкції, тож зберігається загроза руйнування. Так пояснює керівник О С Б Б, тож чекають на висновки експертів. На це піде щонайменше кілька днів. А от мешканці обурені, адже кажуть, під час атаки на світанку вибігали просто в тому, в чому були.
Ми навіть не встигли позабирати найнеобхідніше, тобто там залишилась частина документів. Про майно я взагалі не кажу нічого, ну самі розумієте, що схватили, так, надягли, на себе вибігли.
Нас зараз не пускають. Це наша зараз проблема. Ми з десятої стоїмо, ніхто не бере на себе відповідальність для того, щоб, тому що це кримінальна відповідальність. Але ми не можемо сюди зайти і взяти речі наші.
Стіни, пліти перекриття повністю розійшлися, на жаль. Дах пошкоджений, дуже великі пошкодження. Під'їзди зараз у нас закриті під охороною, тобто взагалі заборонено заходити до під'їздів, бо може бути руйнування.
Я нагадаю, що масовану комбіновану атаку по Дніпру та області окупанти розпочали з ночі проти суботи. Спочатку були цілі рої шахедів, а потім ракети. Одна з них з касетним боєприпасом влучила в багатоповерхівку, спалахнула потужна пожежа. Загалом внаслідок атаки майже сорок багатоповерхівок понівечено, а також школи, дитсадки, крамниці, тролейбусне депо, вибито сотні вікон.
І люди, яким дозволили зайти до осель, досі розбирають понівечене майно та рятують домашніх улюбленців.
Арчибальд Сигізмундович Крац. Коротко Арчик. Ми думали, він загинув. Калітку скинула і рамою придавила. Ми думали, що він загинув. А потім, коли розбирали, ми побачили, що він живий. Пошкоджений, але не зламлений.
У під'їзди, де немає загрози руйнувань, вже повернули електро- та водопостачання, проте весь будинок досі без газу. А от чи буде він з теплом нині, з'ясовують фахівці. Солю.
Дякую, Олю. Про ситуацію у Дніпрі і Дніпропетровщині кореспондентка Т С Н Ольга Павловська нам щойно розповіла наживо. У Запоріжжі завершили аварійно-рятувальні роботи після масованої авіаційної атаки росіян. У місті троє загиблих і двоє поранених. На світанку майже сорок хвилин там один за одним лунали вибухи. На місто військові злочинці випустили із літаків щонайменше десять бомб. За даними поліції, це були фугасні авіабомби, оснащені модулями планирування і корекції, тобто можуть бити прицільно на відстань п'ятдесят-шістдесят кілометрів. І традиційно росіяни цілили по цивільних. Унаслідок атаки пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок, геть знищено два житлові будинки, потрощені ще понад десять обійсть, деякі оселі від атак потерпають не вперше.
Пошкоджені теж нові вікна, які ми отримали за програмою «Є відновлення». Пошкоджена стеля у ванні, ми не знаємо, наскільки там все серйозно. Вивернуті двері ударною хвилею дуже сильно пошкодило, бо вона йшла прямо перпендикулярно нашим дверям. Маму довелося деблокувати ДСНСникам.
У Дніпрі рятують п'ятдесятидворічного чоловіка, якого вдалося доправити із Донеччини. Він усе життя працював рятувальником у Торецьку, а коли вийшов на пенсію, став завідувати господарством лікарні. Допомагав торік евакуювати її до Дружківки, а далі й лагодити після обстрілів. Тепер просить медиків якнайшвидше поставити його на ноги, щоби міг повернутися до колег на Донеччину. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже більше.
Розтрощений дах та фасад лікарні, понівечені авто та швидкі після обстрілу. Вранці сімнадцятого вересня пан Андрій саме розбирав побите майно на подвір'ї лікарні у Дружківці, коли окупанти скерували на нього дрон.
Я його побачив вже, коли он два чи три метри був уже від землі. Взрывной волной откинуло. Цілеспрямовано по лікарні обстріл. Когда мне привезли сюди, опять повторно был обстріл лікарні.
Усе тіло в уламках. Пощастило, що дрон не влучив у нього, визнають лікарі. Під час операції пану Андрію видалили вороже залізяччя.
Жили абсолютно мирним життям. Але сьогодні вони бачать дрони, які літають По лікарні, навколо лікарні, як метелики, вбивають та калічать людей.
двадцять сім років пан Андрій рятував людей у Торецьку, коли командиром взводу Де Ес Ен Ес врешті пішов на пенсію, влаштувався працювати у лікарню. До останнього вивозили людей, допоки торік не евакуювали медзаклад до Дружківки, та обстріли стали щоденними вже і там.
Дуже часто обстрілюють дронами, обстрілюють фабами по мирним домам, по магазинам.
Поруч із ним у реанімації Дніпра звичайний житель Дружківки, шістдесятиоднорічний чоловік, потрапив під обстріл просто на вулиці.
Втратив руку, вище коліна, відірвана нога, вибите око, все тіло згорівше. І зараз ми стараємося вдихнути в нього життя.
Попри щоденну небезпеку у Дружківці, пан Андрій просить якомога швидше відпустити його додому.
Звісно, буду повертатись назад, виконувати свої обов'язки. Кожен за що-то відповідає.
На його одужання чекають дружина та десятирічна донечка. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Російські окупанти намагаються проникнути на оборонні лінії Зе Ес У на Куп'янському напрямку одночасно в кількох районах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Армія Ер Еф намагається використати свою кількісну перевагу в боєздатній піхоті. Тому має невелике просування, стверджують аналітики. І переважно бойові дії відбуваються в районі річки Оскіл. Росіяни тут мають труднощі з перекиданням важкої техніки з лівого на правий берег. Ворог стверджує про захоплення Кіндрашівки на півночі від Куп'янська, проте Генштаб цю інформацію не підтверджує. І також супротивник тисне на Покровському напрямку. сорок дев'ять штурмів лише за минулу добу. Українські оборонці, зокрема бійці сил спеціальних операцій, успішно протидіють ворогу на цьому відтинку фронту. Наші захисники показали, як зачистили будівлю депо, де закріпилися штурмові групи росіян, та взяла в полон дев'ять солдатів. Своїми успіхами поділилися і в головному управлінні розвідки. Спецпідрозділ «Примари» вперше в історії спалив два ворожі літаки-амфібії «Чайка». Вони оснащені дорогим обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. І разом із двома ворожими літаками під час операції в Криму «Примари» також уразили черговий гелікоптер загарбників Мі вісім. На мотоциклах і пішки на Оріхівському напрямку окупанти посилили штурми, атакують як уночі, так і вдень. Зупиняти ворога доводиться і дронами, і снарядами. Наші гармаші роблять усе, щоби піхота окупантів не наблизилася до наших укріплень. І через великі втрати в живій силі супротивник шукає наших артилеристів і кабами, і дронами камікадзе. Під час сюжету ви бачитимете ку ар код. Бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади збирають на дрони, щоби протистояти ворогу і в повітрі. Репортаж з Оріхівського напрямку кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Гуркіт пострілу розриває тишу лісових хащів, клуби диму стеляться з гармати до землі.
По піхоті, по Б П Л А, там, пунктам управління, ну, техніка автомобільна, бронетехніка. Та все, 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 що дають, те і стріляємо.
Наша повітряна розвідка виявила у посадці групу окупантів. Екіпаж займає місця у башті і чекає команди від старшого начальника. сорокакілограмовий снаряд у стволі і за мить сто п'ятдесят другий летить у напрямку ворожих мотоциклістів.
В основному малими групами, піхотою, мопедами, мотоциклами лізуть. Ну, попередня штурмова група їхня, там бронегрупа йшла, танчик йшов, коробочки йшли. Ну, не дійшли, не дійшли, не виконали своє завдання, були знищені.
Головне завдання – не підпустити ворожу піхоту до наших позицій. У цьому розрахунку практично всі старші чоловіки і практично всі пройшли АТО. Сашко на війну пішов у вісімнадцять років ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тепер хоч і наймолодший, але вправно і вже з досвідом командує розрахунком.
Добре сприйняли. Головне показати, що ти є людина, незважаючи на те, що ти є командир підрозділу, війна дронів, каби. Ну, кардинальні тут зміни є, яка була війна раніше, яка зараз. Ну, зараз, наприклад, артилерія дуже часто працює. Раніше вона не так працювала, зараз дуже часто.
Кожний постріл нашої гармати має бути вивірений, бо на тому боці теж працюють артилеристи і одразу починають квадратами перемелювати усе довкола. У противника немає снарядного голоду, а ворожа авіація кабами розбиває усе, шукаючи розрахунки наших гармашів.
Бувало таке, що і кожен день. Кожен день і по три, по чотири заходи. Це вони прилітають. Є пара, є тройка, по три штуки прилітають. Касетні, фугасні. Зброя дуже неприємна, бо на психіку впливає добре.
Проте найбільша загроза для гармашів – це дрони. У повітрі постійно розвідувальні у парі з ударними безпілотниками. Тому доводиться постійно моніторити небо і час до часу змінювати позиції.
Еф пі ві, от, от саме в цій ділянці тут дуже їх багато. Все на оптоволокні літає, їх репками не заглушиш. Ну, в мене от екіпажі з рушницями працюють, знищують їх рушницями.
Руслан, колишній будівельник з Вінниччини, пішов за повісткою. Раніше воював в АТО. Каже, що на позиціях тепер постійно з дробовиком. Багато дронів на оптоволокні, яких РЕБ не бачить, тож доводиться ще й дивитись угору.
Доводилося, он недавно два збив, а два Два пройшло. Оптоволокнові, і доволі здорові вони, і, і багато взривчатки на них.
Хлопці втомилися, але більше морально, аніж фізично. Проте не скиглять, а роблять свою роботу, бо знають, що від них залежить життя піхотинців і життя рідних, яких вони захищають тут, на Оріхівському напрямі.
Є, є, але ж знаємо, що треба. Ну, ми знаємо, для чого ми тут, для кого ми тут. Ну, знаємо, що вдома є дружина, діти, батьки, ну, яких ми любимо, цінуємо. Ну і знаємо, що їх потрібно оберігати, оберігати нашу країну.
Нові координати, і гармата знову наводиться у напрямку Оріхівських полів, де суне ворожа піхота. І так двадцять чотири години на добу. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.
На Кіровоградщині сорокашестирічний чоловік стріляв у поліціянтів під час перевірки документів. Одному копу зловмисник поцілив у живіт, він у тяжкому стані в реанімації. У другого правоохоронця поранення руки. Після стрілянини чоловік утік. У Новоукраїнському районі, де це сталося, оголосили спеціальну пошукову операцію. Стрільця затримали на одній із вулиць. Окрім револьвера, з якого, ймовірно, він відкрив вогонь, у нього вилучили пневматичну гвинтівку, набої та гільзи. І за скоєне затриманому загрожує п'ятнадцять років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Зірвати вступ Молдови до Євросоюзу вже за кілька днів. Конкретні плани Путіна оприлюднюють одразу кілька великих ЗМІ. І серед них бі бі сі та Bloomberg. Йдеться про багаторівневу стратегію, затверджену Кремлем, метою якої є підрив впливу президентської партії Майї Санду на виборах цієї неділі і усунення її від влади. Серед російських методів – вербування молдован за кордоном, головно в самій Росії, для контрольованого голосування на виборчих дільницях у Є С, організація деструктивних протестів, використання компромату на чиновників і те, без чого не обходиться жодна гібридна операція Кремля – масштабна кампанія дезінформації в соцмережах. Президентка Санду е, раніше заявляла, що Росія готує безпрецедентне втручання. І за останніми опитуваннями громадської думки, її партія буде лідером парламентських перегонів, але не настільки незаперечним, щоби сформувати в парламенті більшість, яку зараз має. Для Санду і курсу Молдови на євроінтеграцію, який вона обстоює, це може мати фатальні наслідки. Тиждень дипломатії. Так, найближчі дні активної роботи із партнерами проанонсував Володимир Зеленський. Зокрема, йдеться про різні заходи та зустрічі, які можуть наблизити закінчення війни, зазначив глава держави. І це і участь у Генеральній асамблеї О О Н, яка зараз триває в Нью-Йорку, і майже два десятки зустрічей із лідерами країн із різних частин світу. До всього, на цьому тижні Зеленський підтвердив плани щодо можливої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. А ще наголосив про важливість проведення великого міжнародного саміту, присвяченого поверненню українських дітей, яких незаконно вивезла та утримує на своїх територіях Росія.
Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме.
Крутити педалі заради підтримки Збройних сил. У Дніпрі відбулися щорічні аматорські велоперегони за назвою «Дніпровська сотня дві тисячі двадцять п'ять». І цього разу збирали донати для сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. І понад сто п'ятдесят учасників із різних міст України долали відстані в десять, п'ятдесят та сто кілометрів. Не завадила змаганням і пекельна ніч у Дніпрі. Ворог улаштував комбіновану атаку, тож на початку перегонів вулиці ще були затягнуті димом від пожеж. Утім, жоден зареєстрований учасник із перегонів не знявся. Кажуть, навпаки, цей заїзд – спосіб зняти стрес і продемонструвати свою незламність. А до всього ще й підтримати захисників, які зараз боронять Україну на Покровському напрямку.
Взяла я сотку <laughs> з амбіціями такими великими. Е, Сподіваюся, все буде добре. Мені було складно заснути, я не спала, плюс вибухи, але я дуже була налаштована. І серед однодумців буду. Я.
Я бажаю наше місто зробити схожим на Копенгаген. Я, я хочу, щоб у нас було безліч велодорожок і знаєте, щоб що, щоб вони ще були поєднані одна з одною, а не як зараз. Я поставив собі за мету саме популяризувати велорух, щоб велосипедисти відчували себе природньо, щоб вони у, у місті з автомобілістами.